Сьогодні у програмі: стрілянина в американській столиці. Невідомі нападники відкрили вогонь у штаб, штабі командування військово-морського флоту. дванадцять загиблих. Експерти ООН підтвердили, що у Сирії була застосована хімічна зброя. Газ зарин містився у боєголовках ракет класу «Земля-Земля». У п'яту річницю початку економічної кризи президент Обама переконує американців, що економіка США пішла на покращення. Ви дивитесь програму «Голосу Америки. Час-Тайм». У студії у Вашингтоні я, Руслан Петричка. Вітаю. У столиці США по тривозі підняті усі загони поліції та працюють спецслужби. Щойно було офіційно повідомлено, що у результаті стрілянини на території штабу військово-морського флоту США було вбито дванадцять осіб. Інцидент стався о восьмій двадцять ранку. Невідомі нападники увірвалися з вогнепальною зброєю в руках у будівлю командування військово-морського флоту, розташованого неподалік центральної частини міста, та відкрили вогонь. Відповідно до офіційних повідомлень, нападник, одягнутий у все чорне із гвинтівкою в руках, увійшов у приміщення командування морськими операціями і почав стріляти. Убивши принаймні одного охоронця, він забарикадувався усередині. Поліція повідомляє, що згодом їм вдалося нейтралізувати злочинця. Він також загинув. Поліція називає ситуацію ізольованим інцидентом. Тим не менше, підозрюють, що у нападника могло бути ще двоє спільників. Зараз їх розшукують. Тим часом територія навколо штабу заблокована, закритий місцевий аеропорт. Місто працює у режимі посиленої безпеки, відповідно до протоколів, розроблених після терактів одинадцятого вересня дві тисячі першого року. Втім, версія про те, що стрілянина могла бути спланованим терактом, поки не підтверджується. Слідкуйте за розвитком подій щодо стрілянини у штаб-квартирі військово-морського флоту США у Вашингтоні на нашій веб-сторінці за адресою дабл ю дабл ю дабл ю крапка час тайм крапка ком. А ми продовжуємо випуск оглядом інших головних подій у світі за сьогодні. В американському штаті Колорадо триває рятувальна операція після того, як там за останні кілька днів випала понад річна норма опадів, що спровокувало сильні повені. Метеорологи повідомляють, що у понеділок дощі нарешті припиняться. За даними місцевої влади, понад дев'ятнадцять тисяч будинків були повністю або частково зруйновані. Принаймні п'ять людей загинуло. Доля понад тисячі людей залишається невідомою. Єдиним способом порятунку для них залишаються гелікоптери. До рятувальної операції залучено Національну гвардію.
Одразу два потужні тропічні циклони вдарили по Мексиці. Ураган другої категорії «Інгрід» наблизився до східного побережжя країни зі сторони Мексиканської затоки. Швидкість вітру в його епіцентрі сягає ста двадцяти кілометрів на годину. Одночасно тропічний шторм «Мануель» вдарив з Тихого океану по західному узбережжю Мексики. Там у результаті стихії загинуло щонайменше сімнадцять людей. Тисячі людей змушені були залишити свої домівки. У результаті вибуху замінованого автомобіля у Чечні загинуло три поліцейських, ще п'ятеро осіб отримали поранення. Російська влада вважає вибух терористичним актом і справою рук смертника. Розпочато розслідування. У турецькому Стамбулі у понеділок продовжились сутички поліції з демонстрантами. Люди вийшли на вулиці у неділю, протестуючи проти брутальності поліції, яка призвела до смерті одного з протестувальників під час демонстрації дев'ятого вересня. Недільний протест проходив мирно, але після того, як частина демонстрантів спробувала підпалити барикади, поліція отримала наказ їх розігнати. Сутички з поліцією уже шостий день поспіль тривають у місті Антакія на півдні Туреччини. Італійські служби берегової охорони прийшли на порятунок одразу двом човнам, на борту яких перебувало майже п'ятсот біженців з Сирії. Люди провели кілька днів у переповнених трюмах з обмеженим запасом води та їжі. За даними італійської влади, за останній місяць понад три тисячі втікачів з Сирії дісталися берегів Італії і попросили там притулку. У понеділок італійська влада також зробила першу спробу підняти на воду круїзний лайнер «Коста Конкордія», який напоровся на мілину і частково затонув двадцять місяців тому. «Коста Конкордія» затонула у січні дві тисячі дванадцятого у результаті халатності її капітана, який занадто близько підійшов до берега. На борту корабля було чотири тисячі двісті людей, тридцять дві особи загинули. Титул «Міс Америка» вперше в історії цього конкурсу отримала американка індійського походження Ніна Давулурі, яка раніше була обрана найкращою красунею Нью-Йорка. двадцятичотирирічна королева краси планує використати п'ятдесят тисяч доларів призових для навчання у медичному університеті. Протягом наступного року вона також буде речником Міністерства освіти США і відвідуватиме школи, пропагуючи серед школярів вивчення точних наук. Ви дивитесь «Час-Тайм», продовжуємо випуск. Інспектори ООН сьогодні підтвердили, що у Сирії таки була застосована хімічна зброя. У звіті ООН говориться, що в результаті газової атаки було уражено відносно велику територію. Отруйний газ «Зарин» несли у своїх зарядах ракети «Земля-Земля». Нагадаю, що за даними сирійської опозиції, у результаті газової атаки двадцять першого серпня у передмісті Дамаска загинуло тисяча чотириста осіб.
Минулого тижня Сирія погодилася віддати свою хімічну зброю під контроль міжнародних сил. Президент США Барак Обама заявив, що домовленість між США та Росією щодо знищення хімічної зброї у Сирії зробила світ безпечнішим. Ймовірність нової хімічної атаки стала значно нижчою. При цьому в інтерв'ю телеканалу ей бі сі у неділю Обама сказав, що ситуація у Сирії не може стабілізуватися до тих пір, поки Башар аль-Асад залишатиметься при владі. З подробицями далі Тетяна Ворожко.
Президент США Барак Обама привітав залучення президента Росії Володимира Путіна до дипломатичного процесу з метою розв'язання сирійського конфлікту.
The United States and Russia that they will use chemical weapons stockpile.
В інтерв'ю телеканалу ей бі сі він сказав, що США та Росія мусять продовжувати працювати разом, незважаючи на різницю в поглядах.
I don't think that uh, Mister Putin has the same values that we do.
Я не думаю, що президент Путін поділяє наші цінності.
Uh, obviously, by protecting Mister Assad, uh, he has a different attitude about uh, the Assad regime.
Я думаю, що, захищаючи Асада, він дотримується іншої думки щодо його режиму.
Президент заявив, що чим довше Асад залишатиметься при владі в Сирії, тим довше там триватиме збройний конфлікт. На його думку, дипломатичні зусилля Росії не принесли б жодного результату, якщо б не існувала погроза військового удару з боку США.
У результаті тиску, який ми чинили протягом двох останніх тижнів, Сирія нарешті у перший раз визнала, що володіє хімічною зброєю, та погодилася приєднатися до конвенції, яка забороняє використання хімзброї.
As a consequence of the pressure that we've applied over the last couple of weeks, we have Syria first, first time acknowledging that it has chemical weapons, agreeing to join a convention that prohibits the use of chemical weapons, and Russians, uh, their primary sponsor, saying that they are going to push Syria to get all of their chemical weapons out, distance that we've traveled over these couple of weeks is remarkable.
А росіяни, які є їхнім найбільшим спонсором, кажуть, що вони натиснуть на Сирію, аби та позбулася всієї хімічної зброї. Протягом останніх двох тижнів ми пройшли величезну дистанцію.
Американські законодавці поставилися до цієї домовленості по-різному. Республіканський сенатор Джон Маккейн назвав це актом провокативної слабкості. Інші законодавці, як республіканці, так і демократи, навпаки, задоволені тим, що угода відсуває необхідність військового втручання. Державний секретар США Джон Керрі, який вів переговори з росіянами, назвав цю домовленість найбільшою, яка коли-небудь була досягнута у сфері обмеження використання хімічної зброї.
Both leaders uh, directly.
Погроза використання сили є реальною.
The threat of force is real.
Режим Асада та усі, хто бере участь в конфлікті, мусять розуміти: президент Обама та Сполучені Штати віддані досягненню своєї мети.
The Assad regime and all those taking part need to understand that President Obama and the United States are committed to achieve this goal.
Вирішуючи міжнародні проблеми, ми не можемо пустословити, не підкріплюючи свої слова діями.
We cannot have hollow words in the conduct of international affairs.
Про це Керрі сказав після зустрічі з прем'єр-міністром Ізраїлю Бен'яміном Нетаньягу. Лідер Ізраїлю заявив, що сирійський режим мусить позбутися усієї хімічної зброї.
The world needs to ensure that
Світ мусить переконатися в тому, що радикальні режими не володіють зброєю масового знищення, тому що, як ми побачили у Сирії, якщо вона в них є, вони її обов'язково використають.
they will use them.
Цього тижня триватимуть дипломатичні зусилля як на рівні зустрічей очільників дипломатичних відомств США, Франції, Великобританії, Туреччини та Саудівської Аравії, так і в Раді безпеки О О Н. Тетяна Ворожко, «Голос Америки».
Криза у Сирії відволікла увагу Білого дому та Конгресу від однієї з головних внутрішніх проблем США – економіки. І от після досягнення угоди по Сирії президент Обама вирішив нагадати американцям, що він турбується також і про проблеми американців. У п'яту річницю початку економічної кризи у США президент Обама підсумував результати своєї економічної політики у промові з Білого дому. За його словами, економіка США стабільно відновлюється. Цілий прошарок американців відчуває покращення на собі. І все це завдяки зваженим діям його уряду. Такими, таким є головний меседж сьогоднішнього звернення Барака Обами до американців, який він збирається повторити у серії подібних промов цього тижня. Тему продовжить Олексій Кузьменко.
Дату промови вибрано неспроста. Рівно п'ять років тому з обвалу інвестиційного банку Lehman Brothers почалась глобальна фінансова криза. На початку дві тисячі дев'ятого року країну, знекровлену кризою, підхопив з рук Буша Барак Обама. У Білому домі переконані, президент стабілізував економіку, у країні з'являються нові робочі місця, а фінансова система більше не піднесе американцям неприємних сюрпризів.
And as we worked to stabilize the economy and get it growing and creating jobs again, we also started pushing back against the trends battering the middle class for decades.
Поки ми працювали над стабілізацією економіки, щоб вона знову запрацювала та з'явилися нові робочі місця, ми взялися і за те, що дошкуляло середньому класу американців протягом десятиріч.
So we took on the broken healthcare system, we invested in new American technology to end our addiction to foreign oil, put in place tough new rules on big banks, rules that we need to finalize before.
Ми взялися за систему охорони здоров'я, інвестували у нові американські технології, щоб подолати залежність від закордонної нафти.
Локомотивами порятунку економіки стала програма надання допомоги фінансовому сектору, викуп державою боргів автомобільних гігантів General Motors та Chrysler, перегляд правил роботи банків та виділення восьмисот мільярдів доларів на заходи з підтримки економіки та створення робочих місць. Піар-заходи Білого дому покликані забезпечити Обамі підтримку напередодні близьких битв з республіканцями у Конгресі, де демократична партія президента становить меншість.
The problem is,
Схоже, що республіканці у Конгресі поки не прагнуть розвивати економіку та сприяти середньому класу.
at the moment, Republicans in Congress don't seem to be focused on how to grow the economy and build the middle class.
Я кажу поки, бо сподіваюся, що вони, може, все-таки прозріють. Поки що вони хочуть ще більше скоротити фінансування освіти, науки та інфраструктурних проєктів.
I say at the moment because I'm still hoping that uh, a light bulb goes off here.
А це ті галузі, від яких і залежить зростання економіки.
Питання перше у протистоянні з республіканцями – бюджет. Ще у березні у США набрали сили автоматичні бюджетні скорочення. Серед постраждалих від них – Пентагон, численні державні програми та держслужбовці. Обама хоче припинити дію скорочень, але при цьому не готовий домовлятись з республіканцями по питанню державного боргу. Аналітики припускають, щоб подолати опозицію республіканців, Обама може відмовитись від діалогу взагалі та звернутись до Конституції, яка передбачає, що питання держборгу не повинне дебатуватись.
А ще на порядку денному Обами головні обіцянки його виборчої кампанії – реформа охорони здоров'я та імміграційна реформа. Республіканці не приховують свого наміру провалити і їх.
And for the sake of our economy, we'll continue to do everything we can to repeal fund
Заради нашої економіки ми будемо робити усе можливе, щоб скасувати та позбавити фінансування реформи охорони здоров'я.
Obamacare. Another important part of our plan for jobs is reining in the massive deficits and debts uh, that's hurting our economy, jeopardizing the American dream for our kids.
Інша важлива частина нашого плану у сфері робочих місць – це подолання дефіциту, який шкодить економіці та загрожує майбутньому наших дітей та онуків.
За цих умов, без широкої підтримки з боку американців, ініціативи Обами так і залишаться ініціативами. Звідси і промови. Їх мета – нагадати американцям, що президент працює для них і працює успішно. Нагадати справді не завадить американці, бо покращення не помічають. Відповідно до результатів опитування громадської думки, лише третина вважає, що економіка зараз стабільніша, ніж у дві тисячі восьмому році, а п'ятдесят два відсотки американців незадоволені економічною політикою Обами. При цьому розрив між найбагатшими та найбіднішими американцями зараз найбільший з тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року, а це, як відомо, рік початку Великої депресії. Олексій Кузьменко, Голос Америки.
П'ять років тому, розпочавшись у США, економічна криза миттєво поширилася по всьому світу. Особливо сильно постраждала Європа, деякі країни якої відновлюються значно повільніше, ніж Сполучені Штати. Негативні наслідки світової економічної турбулентності відчула на собі і Україна. Сьогодні у нашій рубриці «Тема тижня» ми хочемо запитати вас, наших глядачів, як ви вважаєте, хто більше винен у теперішніх економічних проблемах України? Глобальна економічна криза, український уряд чи, можливо, порівну? Відповісти на це питання ви можете на нашій веб-сторінці за адресою дабл ю дабл ю дабл ю крапка час тайм крапка ком. А результати опитування ми оголосимо у нашій недільній програмі. Нагадаю, що писати нам ви можете на нашу електронну адресу голос, знак електронної пошти ві о ей ньюс крапка ком. Голос, знак електронної пошти ві о ей ньюс крапка ком. І це все на сьогодні. Ви дивилися програму «Голосу Америки. Час-Тайм». У студії в Вашингтоні був Руслан Петричка. Побачимось завтра. На все добре.